Зустрілись у Чорногорії. Нас могли похитити, нас могли отравити, нас могли скомпрометувати. Все-таки ми зустрічаємося з представителем ФСБ. вперше в житті учасники зустрічі запевняють, це рішала зі зв'язками. У ФСБ розповідав послідовно та переконливо. А ще дав послухати на своєму телефоні записи розмов, ізусловна повноценною фенологічську експертізу записі такого качества зділати складно. Однак без каких-либо самніній голос і рисунок речі очень схожі. За словами опозиціонерки Марії Пєвчих, її життя також було під загрозою. Та й взагалі, Невзлін, якого Ходорковський називає братом, просто заздрить успіху команди Навального і хоче усіх посварити. А головне запевнити Юлію Навальну, що саме через своїх любих друзів її чоловік повернувся до Росії. Тепер він помер, а вони ближче до верхівки в опозиційних лавах. У кінці сенсаційного фільму автори показали, що таке звертались і до Ходорковського, і до Невзліна за коментарями. Проте зізнання не отримали. Драстілен Берес, Маш машпів. У вас будет минутка? О, давнень, давненько машу п'чик не слышав. Ну вот машу півчик, вони знаєш, таким ви каже. Я а? прошу вас підтвердить, ви Волкова заказували или ні. Це ж очень простой вопрос. А Волкова заказывал в каком смысле? Избиение его до инвалидного кресла и, потенциально, вывоз его в Россию. Нет, ну это уже много вопросов. Это один вопрос. Вы это делали или нет? Еще раз, давайте эти Вопросы на, на несколько. Вы очень молодец, Маша, но вы задали вопрос. Вы Волкова заказывали? Я спросил, в каком смысле? Вы сказали... Избиение его, потом добавили до кресла и выдать его в России. Угу. Вот. Давайте как-то разделим вопросы, вы пришлете их. Я на них правда отвечу. Вы заказывали нападение на Леонида Волкова? Маша, как вам в голову может такое прийти, что я могу заказать нападение на Леонида Волкова? Після публікації цього викриття вже команда Ходорковського звинуватила команду Навального у роботі на Кремль. Сознательно тиражируют московские московські которые які повністю ключевым ключовим наративам путінської пропаганди, 90 е і злобные олігархи, як вечное оправдання существования кровавої диктатури военных преступников і їх подельников. Вся последняя деятельность ФБК полностью выдержана в рамках кремлевской информационной политики и отвечает поставленным в спецслужбах РФ задачам. Для ФБК, судя по их заявлениям и действиям, военное поражение РФ и ее вероятный распад вместе с крушением путинского режима, его агентурных сетей на Западе и разорением многочисленных кошельков Кремля – это худший сценарий. І вони будуть отчаянно боротися, захищаючи істочники своїх благ з нетерпінням ждем очередной порції сенсацій непосредственно из офиса офісу нибудь нібудь После Після публікації матеріалу Решал от ФСБ стесняться уже нечего. Цей конфлікт приклад боротьби за шматок порога, що зменшується. Усі опозиціонери живуть за кордоном, а тому розраховують на грантову підтримку, говорить політтехнологи. Але виключати той факт, що до цього не доклалась рука Кремля, також не варто у лавах так званих лібералів. Консерв більше ніж очікується. вот ці там жаби, гадюки, павуки, лі хто угодно сражаються друг з другом. Їм не до Путіна, їм не до свірження режиму, хоча їм і так не до цього. Но все равно это нужно делать, чтобы из вот этого бульона, как они называют, не вырос кто-то такой, который может за собой повести. Понятно, что это иллюзия, понятно, что не вырастет. Но тут нужно дуть уже и на воду, потому что все-таки страшно. И это говорит о том, что вот эта репрессивная машина, она Непосреднього буде захищати свій режим, і вона боїться. І режим боїться. Навіть вот беззубих, безкахтістих вот, э, псевдопозиціонерів. Це комбо бажання Кремля внести смуту та бажання ресурсів і влади виліться ще не в один гучний скандал. І незабаром ми станемо свідками чергового викриття. Але ще цікаво, інформацію про те, що невзлін має стосунок до нападу на Волкова, опублікував раніше також відомий пропагандистський телеканал Раша Тудей.